Оля вже сьогодні згадувала про те, що вона комунікує тему Green Deal. І Green Deal – це, власне, спосіб Європейського Союзу, як зробити Європу більш, якщо так спрощено казати, зеленою. Але з іншого боку, ми бачимо такий цивілізаційний зсув, тому що Європейський Союз починався як об'єднання вугілля та сталі. І ми дійшли до того моменту, коли це стає об'єднанням проти вугілля. Коли ми пропонуємо впроваджувати стратегію Green Deal в Україні, ми кажемо, що ніякого вугілля, ніякого газу. Ми робимо наші технології, нашу промисловість максимально зеленою, ми зменшуємо викиди в повітря, не тільки забруднення, а також вуглекислого газу. І Оля для нас якраз підготувала такий лікнеп, що таке Green Deal і взагалі, як нам підтримати розмову з тими людьми, які нам намагаються щось про це розповісти.
Власне, суть іде про що? Всі ви неодноразово чули і зараз будете ще більше чути про зелену угоду, зелений курс, кліматичні політики Європи, яким чином Україна до них приєднана. Абсолютно всі міжнародні актори від агенцій ООН, системи ООН і всіх фінансових інституцій, як Світовий банк і Європейський банк реконструкції і розвитку, дуже активно зараз говорять про кліматичну тематику. І я би хотіла, ну, та якби я постараюся про цікаву тему екологію говорити і сильно не душнити, а ви мені в кінці скажете, чи воно вам зайшло. І я так з настрою презентацій бачу, що багатьох журналістів ще треба як ніби переконувати писати про клімат, бо багато хто сумнівається, наскільки це цікаво, наскільки це потрібно. Я спробую вам дати такий загальний фрейм, і ви мені скажете, чи мені вийшло переконати вас в тому, що ця тема має суперзначний потенціал. І не колись там за кілька років, а от прямо вже, і треба вже використовувати цей момент. Я думаю, що багато з вас знає, що таке зелена угода. Ви можете це просто прогуглити і побачити, що це набір певних політичних інструментів Європейського Союзу, які затверджуються Єврокомісією для того, щоб послабити негативний вплив клімату, ну, та якби на природу, на суспільства і на економіки країн. Але коли ви почнете розбиратися в цій темі, ви зрозумієте, що це дуже складно і дуже нудно, і дуже часто незрозуміло, а яка в цьому всьому є кінцева мета. Тому перше питання, що таке зелена угода, і я хочу дуже коротко відповісти цим слайдом. Якщо ми з вами повернемось на крок назад, власне, що було до зеленої угоди. На цьому слайді ви бачите проміжок між 1990 роком і 2018, тобто напередодні ухвалення цієї зеленої угоди в 2019 році, який дуже чітко показує дві тенденції. Перше, що зменшувати викиди парникових газів реально і при цьому, щоб зростало ВВП.
Бо якщо ви це скажете українському бізнесу, вони вам скажуть, та це нереально. От Україна теж зменшила викиди з 90-го року, але яким чином? Власне, вона просто скоротила економіку, ми схлопнулись, тобто величезний промисловий потенціал в нас відпав. Натомість в Європі все діяло і діє зовсім за іншим принципом. Вони працюють над тим, щоб розвивати промисловість методом технічних модернізацій, зберігати її, але при цьому зменшувати викиди промислових газів. Тобто не жити за цим промисловим принципом минулого століття, екстенсивно нарощуючи виробництво, а міняючи технологічні процеси, декарбонізуючи їх. І що найосновніше в цій темі, це те, що з 2004 року підприємства Європи також зменшили викиди діоксиду сірки, оксиду азоту і пилу, зольного пилу. Тут дуже такий цікавий нюанс. Парникові гази – це не забруднюючі речовини. Ви, як журналісти, будете в цю тему вникати, вам дуже важливо це розуміти, що парникові гази – це ті, які мають загальний вплив на клімат. Їх є 7 видів, це не лише СО2, це і метан, і оксид азоту, і гіперфторвуглеці, інші такі речовини, які знаходяться в хімічній промисловості, в напівпровідниках, в кондиціонерах, і всі вони мають свій потенціал нагріву планети. Еквівалент СО2, але є, власне, речовини, викиди яких є значно меншими, але які в 10 і в перспективі 100 років значно більше нагрівають планету, ніж той самий СО2. І, власне, зменшення цього кліматичного впливу, воно стосується лише парникових газів. А забруднюючі речовини, такі як діоксид сірки, оксид азоту, пил, зольний пил. Ви могли, наприклад, з цих матеріалів журналістських, коли читали про смог в Києві, ви могли бачити цю термінологію PM2,5, PM10. Це якраз є оці от зольні частинки від дії, власне, енергетичного сектору, які люди безпосередньо вдихають і які потрапляють в кров і викликають там цілу низку різних серцево-судинних проблем. Тобто в чому суть? Забруднюючі речовини – це є викиди з промисловості, енергетики, які в нижніх шарах атмосфери, якими ми всі дихаємо, і вони мають найбільший вплив на мешканців тих самих промислових регіонів і на нас з вами. А парникові гази – це ті, власне, які потрапляють в верхні шари атмосфери і нагрівають планету і призводять до різних кліматичних бід. Отже, що в Україні? Та? Тобто в нас був попередньо слайд, яким чином зелена угода зменшувала викиди парникових газів, при цьому ВВП росло. А що відбулося в Україні за цей час? Тобто, що, <laughs> ну, 90-й рік, та? Тобто цей 31 чи 32 роки. Що, на вашу думку, було в Україні? Чи були якісь кліматичні заходи проведені?
Давайте домовимось так, якщо хтось має якісь питання або ремарки, ви просто підіймаєте руку, щоб ми з вами більше спілкувалися, щоб це не було в такому якомусь односторонньому форматі. На мою думку, в Україні в цьому плані не було зроблено фактично нічого. Якщо ми подивимось на оці ставки оподаткування забруднюючих речовин, вони не переглядалися з 90-го року. Нормативи для промисловості по викидах також не переглянуті там з кінця 90-х. І це є дуже велика проблема, яку минулого року екс-міністр захисту навколишнього середовища Роман Абрамовський, по суті, вперше озвучив і сказав, що ми повинні міняти це, ми повинні міняти нормативи, повинні міняти ставки оподаткування забруднюючих речовин. І що дуже важливо також, хто знає, що минулого року вперше підняли ставку оподаткування на СО2, на вуглець? Тобто вона була супер низька, вона становила близько 10 гривень за тонну, в той час, коли в Європі це і кілька євро за тонну. І ми тільки зараз починаємо розбудовувати оцей термін, ви будете його дуже часто зустрічати, кліматичне врядування. Це є розбудова фінансових інструментів для того, щоб фінансовим стимулом примушувати організації інвестувати в модернізацію, а не, ну, власне, бо по-іншому ці ставки оподаткування викидів будуть зростати. Це працює у всьому світі. Це може також стосуватися системи торгівлі викидами, якої в Україні немає. Але сьогодні за підтримки GIZ вона розробляється і дуже так активно обговорюється з Міністерством захисту навколишнього середовища. До чого, власне, це все призвело? До того, що понад 50 тисяч українців щороку передчасно вмирають від забруднення атмосферного повітря, переважно це є серцево-судинні захворювання. Якщо перевести це все в якийсь економічний еквівалент, це є 6% ВВП. Це дані Всесвітньої організації здоров'я. І також, згідно з дослідженням, яке ми ініціювали минулого року з дослідницьким аналітичним центром «Ембер», Україна продукує 72% викидів зольного пилу, 27% двоокису сірки та 16% оксидів азоту. Це дуже багато. Наша енергетична система супер стара і працює там за, ну, не знаю, за правилами ще минулого століття. В той час, знову ж таки, як Європа ці 30 років працювала над тим, щоб розбудовувати ці процеси і модернізуватися. Що таке зелена угода? Це дуже і дуже обширне явище. Я не буду зараз тут душнити, але якщо так сказати дуже коротко, так. Якщо сказати дуже коротко, це кліматична нейтральність до 2050 року, яка передбачає зменшення парникових газів, незабруднюючих речовин, тут прошу не плутати, на 90%. Те, що їх є 7 видів, я вже, власне, сказала.
Мета – це обмеження глобального потепління до 1,5 градуси. Чому 1,5 градуси? Тут дуже коротке є пояснення. Всі, хто цікавляться цією темою, зайдіть і загугліть звіт IPCC, це є міжнародна група експертів з питань зміни клімату. І там, власне, вказано про те, що саме викопні палива є причиною більше 70% викидів парникових газів. І те, що якщо ми не заелайнимось в цей сценарій 1,5% градусів до середини століття глобального потепління, кількість кризових кліматичних явищ буде надзвичайно велика, і ми не зможемо з ними просто дати раду. Тому для цього потрібно досягти нульового рівня викидів до 2050 року, і щоб цього досягти, викиди мають скорочуватись на 7% щороку протягом наступних 8 років. Це супер складна задача. Я не буду казати, що нереальна, але от посудіть самі, якщо, наприклад, в ковідний рік 2020 вдалося скоротити викиди через те, що економіка, ну, схлопнулась, будемо так казати, на 6%, а їх потрібно скорочувати на 7%. Тому потрібно щось з цим робити. Тут на слайді є середньострокова та довгострокова перспектива скорочення викидів. Що це означає на практиці? Галузеві підходи скорочення. В промисловості, в транспортній сфері, в сфері енергозбереження житлових будівель. Якщо так дуже образно, то 25% викидів парникових газів генерує, власне, транспорт, близько 75% – це енергетика і промисловість. Підрахунки дуже різні, але приблизно так воно працює. І як досягти вуглецево-нейтральну сталь, цемент, хімічну промисловість? Тут ви можете загуглити іншу ініціативу. Це є ініціатива науково Science-Based Targets Initiative. Ініціатива ООН, яка розробляє галузеві гайди для, наприклад, цементної промисловості, чавунної промисловості, тобто різних видів промисловості, яким чином вони мають ці викиди скорочувати і що саме застосовувати. Я би на цьому зупинилася насправді, бо цього року глобальний договір ООН провів такий перший для бізнесу в Україні акселератор по тому, як ці цілі встановлювати. Але поки мусимо бігти далі, просто щоб у вас фрейм в голові цей залишився. Отже, де брати гроші на ці всі модернізації? Дуже часто вас буде питати бізнес такі речі. На що ви пишете про клімат, там люди вмирають, як це пов'язано, ми не можемо робити все водночас. Гроші на модернізацію є. Знову ж таки, та сама Європейська комісія, яка пропонує зелений курс, стала ініціатором створення так званого Just Transition Mechanism, і там вже акумульовані близько 40 мільярдів євро для того, щоб підтримувати проекти з екомодернізації. Це переважно є R&D проекти. І також дуже важливо, в мене там пише плюс G-Funds. G-Funds – це є фонд, який створений минулого року після КОПу-26.
Це є фінансовий альянс Глазго щодо Net Zero. І там близько, здається, сотні компаній світових найбільших, які об'єднують трильйони світової економіки, готові виділяти гроші на зелені ініціативи. Де тут Україна? Може виникнути питання, та? Адже, ну, та якби ми живемо в Україні, ви регіональні журналісти, що з цим всім робити? Тут я би зупинилася, але мушу пробігти. Суть в чому, власне? Україна з 19-го року виявила інтерес до цієї ініціативи. В 20-му році почалася така певна низка high levels зустрічей разом з пані Ольгою Стефанішиною, яка очолює цей діалог в Україні. Якщо ми підемо на та якби нижчі щаблі, це є пан Тіммерманс, який є заступником Урсули фон дер Ляєн, який спілкується з паном Денисом Шмигалем на цю тему. Ще, якщо ми підемо далі, це є пані Катерина Матернова і пан посол Маті Масіка, звернення якого ви могли бачити, які спілкуються також з міністрами з цього приводу. І вже проведено кілька таких високих урядових зустрічей для того, щоб проводити далі якісь певні речі. Якщо ми говоримо про сфери застосування, це є енергоефективність, гідроген, coal transition, також те, про що я казала, Climate Governance Architecture, тобто архітектура зменшення вуглецю і впровадження цих фінансових інструментів. CBAM – це окрема тема, теж зупинилася б, ну, але немає поки часу, на жаль. Including Waste Management and Circular Economy – це якраз та реформа, яка вже впроваджена повністю в червні 2022 року. І тут, як на мене, дуже ключова ціль саме регіональних журналістів. З наступного року вона буде впроваджуватись, і вона є дуже обширною. Вона передбачає дуже тісну співпрацю місцевого самоврядування з бізнесом для організації так званої розширеної відповідальності виробника. Це є запровадження механізму «забруднювач платить», коли за утилізацію тари відповідальний виробник, а не споживач. Це дуже важливо, і ви, ну, та якби будете включені в цей процес, бо без регіональних медіа, на жаль, це не вдасться все впровадити. І також Air Quality – це є 75-та директива про зменшення промислового забруднення, яка, я сподіваюся, цього року буде впроваджена і проголосована, над якою ми теж працюємо. І Biodiversity Protection Green Investments. В чому суть Biodiversity? Це є законопроект про смарагдову мережу, теж можете загуглити, воно вам стане в нагоді. Зелена угода та поствоєнне відновлення України – це те, про що я дуже побіжно говорила на початку. Ми зараз дуже швидко комунікуємо те, що всі цільові фонди, макрофінанси і мікрофінанси мають бути впроваджені з тим, щоб підтримувати саме зелену відбудову, притримуючись принципу Build Better, green better, а не build back. Тобто ми не відбудовуємо до попереднього стану, а будуємо з урахуванням цієї модернізації технологічних процесів, про які я говорила на початку. Які законопроекти імплементують Green Deal в Україні? Знову ж таки, для вас, як для регіональних журналістів, щоб швидко скочити в цю тему, це є закон про управління відходами, це є законопроект 60042 про зменшення промислового забруднення, який імплементує 75-ту директиву. Це є дуже важливо саме про ці забруднюючі речовини, які я говорила на початку. Адже їх в Україні є дуже багато, в промислових регіонах забруднення більше ніж в 40 разів, якщо ми будемо порівнювати з європейськими державами. Знову ж таки, бо в нас не було цього регулювання, а воно в них триває там по кількадесят років. І це дуже важливий законопроект, який ви теж зможете відстежувати на місцях, бо він також буде регулювати доступ громадськості до екологічної інформації, яка буде подаватися в кумулятивному вигляді. Тобто це буде один інтегрований дозвіл на викиди в повітря, в ґрунти і в воду, і також туди ще буде докладно додано шумове забруднення. І законопроект про територію смарагдової мережі, я ним не займаюся, я не зможу вам нічого більш детально сказати, але він саме спрямований на те, щоб зберігати екосистемні послуги. Екосистемні послуги – ще один дуже важливий термін в цій всій темі, оскільки він про те, які саме послуги нам надають ліси, та? Тобто вони абсорбують СО2 і надають кисень. Які послуги нам надають болота, вони очищують воду. І це все можна і вже рахують, власне, екологічні економісти. Так, тому в мене дуже швидко і дуже коротко я старалась поки все. Якщо в когось є якісь запитання, буду рада на них відповісти.
Дуже дякую. Дякую, Олю, насправді, за такий лікнеп. Особисто я, як журналістка, яка пише про довкілля, я <clears throat> великою мірою зачарована тим, що пропонує Green Deal, зелений курс, тому що один із таких важливих пунктів в цьому документі, або серцем цього документу, є пункт про переведення економіки українською, це звучить як від лану до столу, from fork to fork. Це означає, що економіка буде перебудовуватися так, щоб, наприклад, в Україні ми не купували китайський часник в супермаркеті, тому що ми виробники часнику, ми реально можемо себе забезпечити, якщо правильно побудуємо цю економіку. І, як я казала, Україна має 57% ріллі, тобто в нас є дуже потужний потенціал у цій сфері.
І щоб трошечки так метафорично описати цей документ, я собі пригадала, я була на лекції французького акушера-гінеколога Мішеля Одена, можливо, хтось із вас про нього чув. Він всесвітньо відомий акушер, він написав дуже багато книжок про пологи. І от він розповідав, що він працює в цій сфері більше 50 років. І тільки за своє життя він побачив величезну еволюцію цієї всієї процедури. Він пригадує, що коли він тільки починав 20-річним, то породілі віддавали своїх малюків в закриті бокси, в чисті стерильні кімнати, тому що лікарі вважали, що дитинку треба якнайшвидше ізолювати від усіх мікробів навколо. А материнські груди щоразу перед годуванням треба протирати спиртом для того, щоб жоден мікроб не потрапив в дитячий ротик. І ось через 50 років, аналізуючи поведінку корів і телят, вони зрозуміли, що треба робити все абсолютно навпаки. Тому що природа побудувала наш організм так, що насправді мама передає дитинці імунну систему разом з годуванням своїми грудьми. І ось те, що ми зараз спостерігаємо у ставленні до довкілля, наприклад, ми хочемо робот-пилосос, ми хочемо кондиціонер, ми хочемо сушильну машину і так далі. І це все супер навантаження на нашу енергетичну систему. І водночас це абсолютна ізоляція від довкілля. Та? Ми вдома робимо свій мікроклімат, тому що клімат змінюється, і ми абсолютно перебудовуємо цю всю систему. Ось, так що дякую, Олю, за цей екскурс.